Слава Ісусу Христу! Ідіть, Отже, на роздоріжжя і дороги, і кого тільки зустрінете, кличте на весілля. Такими словами Небесний Отець кличе кожного з нас до себе, бо ціль життя кожного з нас є в земному житті наблизитися до Бога, відчути Божу присутність у щоденному житті, де б ми не перебували. А в кінці поєднатися з Богом назавжди у вічності. Але ця вічність, це вічне життя, це блаженство Божого Царства, це відчуття Божого Духа, Божої ласки, Божої присутності і Божої любові уже починається тут, на землі. І Христос нам оповідає сьогодні це третє порівняння, таку алегорію щоденного життя, порівнюючи з Царством Божим. Порівнював він Царство Боже з двома синами. Минулої неділі порівнював Царство Боже з виноградником і робітниками у винограднику. А сьогодні те Боже Царство, як ціль нашого життя, щоб його осягнути, порівнює із весільним бенкетом, який справив багатий чоловік для свого сина. Насправді, в розумінні юдеїв весілля – це щось було таким бажанням вічності і порівнянням із щасливою вічністю. Бо весілля тривало кілька днів. Була відкладена всяка праця, всяка робота, готовилися до весілля, і в часі весілля наречений і наречена вважалися як царі і вельможі. І тому Христос говорить, що покликав цар найперше тих, які були йому близькі. Це були друзі, приятелі, однодумці, родина, з яким в побуті з ними він спілкувався. Але, як бачимо, вони зрезигнували із його запрошення. Кожний мав якісь свої оправдання. Хтось поле хотів оглянути, хтось випробувати волів, хтось одружився і не міг натішитися красою своєї молодої дружини. А інші взяли тих слуг і познущалися з ним і повбивали. Тоді розгнівався господар, послав військо, наказав злочинців, спалив їхнє місто, а послав кликати всіх, кого зустрів. Ця притча говорить нам сьогодні, що найперше Господь до Царства Божого покликав вибраний єврейський народ, з якого і вибрав собі сина. Але той єврейський нарід не послухав поклику Бога. Він навіть сина розіп'яв на хресті. І кара зразу ж прийшла, бо ми говорили минулої неділі, що римляни облягли місто і Єрусалим був спустошений. Сьогоднішня притча стосується кожного з нас. Ми всі покликані на цей бенкет, яким є свята літургія. Ні перед ким двері храму не є закриті. Чи це молода людина, чи доросла, чи людина з відповідно одягненим пишним одягом увіходить до храму, чи в будь-якому. Господь кличе всіх. І хто приходить, втішається, набувається і насичується, і відчуває уже радість вічного царства в часі святої літургії.
Небо, Царство Боже, це там, де є мир, це там, де є любов, це там, де є взаєморозуміння, це там, де є втіха і радість. І цей чоловік, що не був зодягнутий у відповідну одежу, це не означало, що його запросили зненацька на вулиці, а він повертався з роботи в якомусь робочому одязі. Це щось інше, це стан душі. Як каже правда віри, що ласка Божа до спасіння, до входу в світлицю небесну є конечно потрібна. Цей чоловік увійшов, неначе не на весілля в радості, а ніби на похорон. Від нього віяло холодністю, смутком, строгістю, ненавистю. Він там перебував тілом, але він не відчував тої радості, яка там відбувалася. Він не був готовий духовно. Так і кожна людина, яка стане на суді Божому, яка не буде мати відповідної одежі, тобто душа її буде в стані гріха, а не в стані освячуючої ласки, буде з нею вчинено, як з цим чоловіком, накаже зв'язати руки й ноги і кинути у темряву кромішну, де буде плач і скрегіт зубів. Царство Боже починається між нами, між стосунками нашими, між любов'ю один до одного. Як один чоловік хотів роздумувати про небо. І так собі запитав Бога: Господи, покажи мені, яке то є небо. А він каже: небо – це є той клаптик землі, де ти стоїш, і на якому би ти хотів бачити ще одну людину, з якою би ти був у Царстві Божому. І той почав думати: сусід, ой, скільки він шкоди мені наробив, я ніколи не хочу його бачити тут на землі, а тим більше в небі. Вийшов на вулицю, бачить, діти граються, грають у м'яч. Такий крик, такий шум, старша людина не хоче це переносити. Думає, там в Царстві Божому в небі має бути спокій, тут такий крик, діти верескають, бігають. Я не хочу бути в такому небі. Думає собі, ну а що моя лінь, може моя дружина, з нею би я був в небі. Подумав, як вона вже мені надоїла. Кожного разу все щось мені дорікає і все, що не так. Та не й буде вона в небі, але не там біля мене. Вийшов, дивиться, іде чорношкірий чоловік. Думає, може цей, та не й би був, нічого злого мені не зробив, але десь так, аби його там не бачив. У небі.
Так, дорогі в Христі, і ми. Щось подібне, ніби це стосується кожного з нас, ніби про небо. Не ніби були в небі, але не той, не той, не той. Але Бог кличе всіх, і не нам це вибирати. Бог кличе всіх. Бачимо, що оцей цар в сьогоднішній притчі не робив якусь селекцію. Він не казав: беріть тих, тих, а тих ні. Всіх. Отже, в небі є місце для кожного з нас. Ми не маємо права судити, ми не маємо права обирати, але маємо тільки йти за Богом і так жити, щоб інші нас хотіли наслідувати, щоб ми любили. Один чоловік в горах мав багато овець, а сусід був багатий, від нього більший, він мав якийсь бізнес і мав дуже великих таких породистих собак. І часто собаки нападали на менших овечок і роздирали їх. Щоб цю справу полагодити, треба було йти писати заяву до відповідних органів, через суди, прокуратуру, все це вирішувати. Але це затягувало час, це робило би холодні стосунки з сусідом. Що зробив мудрий чоловік, господар, оцей власник вівчарні? У сусіда були діти, а він нарешті взяв кілька маленьких овечок і приніс і віддав. А потім знову так з десяток. І ті діти тішилися маленькими овечками, бо в них цього не було. Собаки були агресивні, гавкали і могли і так само дітей покусати. Тоді господар сусід побачив, що в нього є овечки також, і тоді він вже прив'язував, закривав вольєри, огорожу собак, щоби вони не шкодили своїм овечкам, як рівно ж і сусідським. І бачимо, як розумно вирішив питання, що не чинив якісь натягнуті стосунки своїм сусідом, але навпаки, це об'єднало ці овечки, цей подарунок. Хоча, здавалося, він втратив щось, але на суди і на той неспокій, на той такий стан ненависті, який міг стати між сусідами, це кілька овечок нічого не вартувало. Любі в Христі, брати і сестри, ми прийшли сьогодні за покликом Христа до Божого храму. Але скільки сьогодні є поза храмом? Скільки сьогодні людей, наших рідних, близьких, оправдовують себе, поїхали на базари, поїхали на відпочинки, поїхали на гриби, на рибалку. Вони себе також Шановують, але вони до весільної світлиці не увійдуть. В них холодне серце, серце кам'яне, як одного разу за часів життя святого Антонія Падевського у місті жив багатий чоловік, але про Бога не знав. Ніколи на храм не жертвував, ніколи, можливо, раз у році приходив до Божого храму, але був дуже багатий. І коли він помер, скликали багато людей, покликали багато і священників, і покликали праведного Антонія Падевського. Але що там на похороні говорити? Скажіть мені, як людина, навіть і в наших умовах, людина до церкви не ходила. Ніколи вона не підняла камінчик, коли будувалася церква, чи коли священник закликає, чи в церкві її ніхто не знає, коли він помирає. Скажіть мені, яку тему проповіді має вибрати священник? Що він має говорити? Лицемірити і хвалити, чи говорити правду? Правда, звичайно, буде неприємна для слухання родини. Але проповідь на цьому похороні взяв праведний Антоній і каже: чоловіка цього не гідно хоронити на кладовищі. Його треба викинути за мури, бо він з Богом ніякого спілкування в житті не мав. Йому не місце на кладовищі. А родина обурилася, як так всі, а він що, наш батько, чи наш чоловік, чи наш родич гірший, що цей собі дозволяє, адже на похороні треба хвалити, він був багатий, він такий розумний був, але з Богом не мав спілкування, не мав контакту з Богом. А він каже, він не мав серця. Родина як не мав, він жив. А святий Антоній каже: відкрийте домовину і подивіться, чи в нього є серце. І так і зробили. Привели відповідних лікарів, патанатома, зробили розтин, а дійсно серця не було цієї людини. А святий Антоній каже, Христос говорив про таких, де скарб ваш, там і серце ваше спочине. Подивіться там в скрині, де є золото, де є багатство, там є його серце. І побігали, і насправді відкрили скриню, де зберігалися цінності, побачили, там є його холодне, закам'яніле, неначе граніт, серце. І тоді зрозуміли, що насправді не місце цьому чоловікові на кладовищі із вірними Християни, любі в Христі, брати і сестри, де наш скарб, там і наше серце спочине. Розважмо над цим. Добре, вдома, на самоті, чи наше серце є прив'язане до землі і до багатства, чи наше серце є тут, з Христом в Христі, чи наше серце є співчутливе, чи наше серце добре, м'яке, гаряче, палає любов'ю і радістю до Христа. Це не всі чують, кого це стосується, скажімо тим, кому це конечно знати і почути, де скарб, там і серце твоє спочине в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.